Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли, як бачиш, за кулісся. Або по-простому backrooms, проте, як бачиш, він трошечки незвичний. Я б його, знаєш, назвав от реально прокачаний, тому що, ну, на перших просто стадіях, навіть з тим, що я знаходжусь поки що в лобі, мені вже прям подобається. Диви, як воно тако там блистить, та ця деталізація, це, ну, це Роблокс, поняв, в чому прикол? Це ж Роблокс! <laughs> А тут просто таке. Невеличкий там туторіал пройшов по цим всяким режимчикам, по цим всяким левелам. Тож, в принципі, затягувати немає чого, тому що в лобі, в принципі, нічого цікавого немає. Лобі достатньо складно було створити <laughs> та запросити гравців, але, ну, як уже є, так і є. Тому кнопочка Play, бемц, полетіла, і ми стартуємо. Отаким чином у нас іде загрузочка. Диви, нам тут всякі фоточки показують. І, в принципі, навіть самі фотки виглядають достатньо таки хорошо. Ну і отако лицем просто я упав в пол. <laughs> Опа. <laughs> Там воно теж впав. Нормально? Нормально. Так, ходити, бігти, присісти. Це ми таке, в принципі, понімаємо. Слоти, хелпа, missions на R, окей. Освістити F і interact with items на кнопку мишки. Окей. О, нормально. <laughs> Нормально світить? Хорошо. Не, прям обалдеть. Качаю камеру, да, диви. Тихо. Що за звуки? Звідки? А чорт його пойми. <laughs> Це, до речі, ми посвистіли, якщо що. І таке бува. Що нам треба зробити? Найти шлях, щоб вибратися з цього левела. <gasps> Підказка. Знайти кімнату, яка дуже сильно відрізняється від цього місця. О, як? <laughs> Цікаво. Ну, окей. It knows you are here. О, shit. <laughs> Тут уже є якась штука, да, яка буде за нами бігати. Обалденно. Стоп. Що за звуки? Це погані звуки, це погані звуки, це погані звуки. Це ця штука по-любому. <laughs> Обалдеть. Окей. Нам треба знайти якусь кімнату, яка дуже сильно відрізняється від е, всього цього місця. Що це може бути за кімната? Чесно кажучи, запитання. Так, чекай, ми вже когось загубили. <laughs> У нас тільки один гравець, не поняв. Ух ти. Тихо, тихо. <gasps> Я поняв, я поняв, тікай, тікай, тікай. Халепа. А, все. <laughs> Ой-ой-ой. Тут тупік. Тут прям тупік, тут прям тупік. А! Підійди. Іди від мене, жук смердячий. Тихо. А куди ж мені бігти? Ой-ой-ой. А воно прям за мною. <laughs> Тварь чорна. Ну я тікаю як можу, просто я не знаю куди, але кудись біжу. Я, по-моєму, даже втік. Окей. Ні, я не втік, походу. Нормально? Поки живу. Якусь е, десь кімнату треба знайти, яка дуже сильно відрізняється, але... <laughs> Де? <laughs> Так же ж тут реально можна довго бігати.
Па, мені не туди. <laughs> Мені не туди. Може, треба туди, де пищить, поняв? Бо, в принципі, я вернувся, я так поняв, приблизно на стартову точку. Я і цю штуку чую, і пищання чую, і я не знаю, що робити. Куди бігти? <laughs> Не знаю. Ух ти. А фонарик може сідати, поняв? А я ж не знав. А диви, як воно горить. Це оця кімната, да? Це по-любому вона має бути. Так. І підказка. Нова місія. With the Mysteries. Е, що, що, що? Що? Я просто понажимав X, я провалився? Не поняв. <laughs> Що? А, ось, о, я спостерігати можу. Це треба, щоб вона ще також туди добралась, да? Жестяк. <laughs> Такс. Ми запустилися на рівень два. І, в принципі, у нас наступний квест — це просто знайти шлях, там щось. А, як вибратися з цього місця? Це місце довший шлях, чим. Чим що? І як це понімать? <laughs> Що? Вообще не пон. Але диви, який тут здоровецький басейн, да? <laughs> Пересвист? А в принципі, куди нам іти? А, це просто цей вигляд такий, я поняв. Я думав, це можна вийти звідси, прям поняв. <laughs> Ага. Конечно, розмріявся. Ще мені вже дуже не подобається те, що якщо ти в воді, то shift не працює, поняв? Оце прям вообще не прикольно. Але, в принципі, нам так то більше нічого толком і не остається. О, диви, сходи оці, да? Ми зараз там, навірно, будемо підніматися жесть як довго. Але let's go. <laughs> А, так тут просто тупік, я поняв. <laughs> Окей, але диви, у нас тут є ще так-то один шлях. Ми, в принципі, тут пролазимо. А, і тут, походу, тупік, да? Ну да, тут просто тупік. Сюди, в принципі, немає чому йти. Отже, ми вибрали невірний шлях, да? Угу, прекрасно. Вертаємося назад. <laughs> Так, у нас є тепер трошечки вибір, да? Або піти туди, або воно ще я бачу проход, і там проход. І що робіть? І тут якісь закарляки є. Йо, погнали прямо тоді, я не знаю. Мені кажеться, що це прям, напевно, самий вірний шлях в цілому. Або, можливо, я й помиляюсь. В принципі, хто його знає. Угу. А ні, тут є ось якийсь проход. Я думав, ми знову якийсь тупік пройшли. Але так то ще не все втрачено, диви. Можливо, ми зараз кудись і вийдемо. Ну, принаймні, я хочу дуже в то вірити. О, level complete. Все, супер! Нормально. Я не знаю, я вже пробую запускатися який раз просто на цей рівень, та проте <laughs> мене вже крашить четвертий раз. Якщо зараз крашне ще й п'ятий, це просто буде тільт, я не знаю. Тому що, в принципі, режимчик так-то прикольний і хотілося би проходити його, але <laughs> ну якщо на цьому гра закінчується, то що я можу зробити? Так, окей, в принципі, тоді я дійшов ось до оцього момента. Там був пес такий, не патрон, правда, ну дуже такий непоганий, я б сказав так. <laughs> Так, знайти спосіб відкрити оцю штукенцію. Тільки там воно собачка. Я б дуже-дуже хотів би швидесенько звідси накивати п'ятами, як то кажуть, бо, в принципі, то штуки не прикольні. У нас, в принципі, ось є маячки, куди нам надо.
Опа. Отако. Бемц. Так, перший є. А, а на другий так то треба наверх підніматись, да? Тут же ж десь ця штука є. Правильно? Чи що мені взагалі робити? Не поняв. Чи воно вже відкрито? А, воно вже відкрито. Хорошо. Питань не маю. Бемц. New mission. Go to the last floor by accessing. Що то там? Що таке? Ой-ой. Ти бачиш? Ні чорта собі. Оце прикол, я побачив тільки що. Валим звідси. <laughs> Швиденько. Ага, я ще й сюди зря прибіг, бо тут так-то нічого нема. Серце стукає. Чому? Я захекаюсь чи просто десь зараз. Ну, а, я захекався, хорошо, поняв. Диви, диви, диви. <laughs> Що це таке? Що за голуб? Якось тихо, акуратно. Там, по-моєму, є як пройти. І я повинен цим скористатись. Мені ж не здалось, да? Да. Ось. Let's go. Так, тут проходимо, да? Чи зараз ще якесь буде завдання? The elevator doesn't have power. Go open to power. Ага. Ага. Отак от, да? Куди ти мене аж ведеш? Як прекрасно. <laughs> Ну, в принципі, да. Надіятися на те, що тут буде все так легко, було б тупо. О, я поняв, поняв, поняв. А воно швидше, чим я, да? Воно прям значно швидше. Воно прям значно швидше. Открий! Закрий. Ху. Песик. <laughs> Гав-гав. Я поняв. Оце то да. <laughs> І ще саме цікаве те, що мені зараз за десять хвилин вимкнуть світло. Ото я буду, звісно, дуже радий цьому. Де ця штука? Вона пішла? Скажи, що да. І скажи, що далеко. Да, ну вона жде. Хорошо. Е, може мені сюди? М-м, чекай. Ні. Ні-ні-ні. Хто говорив? Хтось говорив. Опа. Опа. Це, кстати, ну, клон. <laughs> Це клон. Ця штука не справжня, якщо що, тримаю в курсі. Ну, типу, це не людина. <laughs> Це поганий кент. Ух ти йо, халепа, халепа. Ну, робіть свої ставки, чи встигну я до виключення світла пройти цей level, чи ні? <laughs> Я не знаю. Проте, я принаймні хоч постараюсь. Я вже захекуюсь, обалдеть. Мені тут взагалі трошечки осталося дойти до цього елеватора. Ну, до того, ось, оце мені треба. І закриюсь на всякий случай. Так, як тут те. А, ось, бемс. Так, access the elevator to go to the upper and last floors. Коротше, мені назад треба до ліфту, да? Так, що тут? Нормально все? Чисто? Хорошо, йдем. Так, і тут начебто чисто. Про всяк випадок відкрию двері, щоб, якщо що, дуже швидко свалювати. Я поняв, я поняв, я поняв, я як знав, я як знав. Тихо. <laughs> Ух, і обалдеть. Хай! <laughs> Каже хай! <laughs> Що там, це хай пішло, ні? А ну? Ага, бачу. Ой-ой, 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 йди сюди. <laughs> Халепа. А воно ж не може двері відкривати, да? Правильно?
<laughs> Не буду я help тобі. Воно прям за дверима. Я почув його. Так, воно десь туди пішло. Да, воно прям за дверми, воно, ну як назло. Реально як назло. Тихо, чуєш? Прям за дверми пройшлося, прямо тут того по коридорчику. Але, ну, мені реально одна місія просто залишилася, щоб пройти, по факту. Ну, принаймні, як я думаю. <laughs> Так, чисто? Я можу йти? Опа. Опа. Якось би розминутися з тобою. Я його не бачу. Ладно. На мужика, погнали. Біжи, біжи, біжи. Там ще й цей пес. Ще й пес. Давай, отако. Просто я не знаю, якось, якось біжи, біжи, біжи. Ху, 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 ху. Просто як можу, тільки біжу. Давай, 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 давай. Я втік? Да? Да, я втік. Хо-хо-хо-хо. Давай, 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 давай. Ліфт, ліфт, ліфт. Швидше, швидше. Балдеть. Іди вон, смердячий. Фу. О, жесть. Чо ти припхалося сюди? Воно пішло? Да, пішло. Ліфт, бігом. Все. Фу. Я пройшов цей рівень. Да, я встиг. Правда ж? Це ж, це ж усьо? New mission. В смислі? You finished the level, now escape. А куди? А як? А що? Записка. Я вже чую, як хтось ходить. Чому? Ну це exit, правильно? Да, все. Хо-хо-хо-хо. Єсть! Ну, друзі, і в принципі на отакій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково, обов'язково, чуєте? Ще раз кажу, обов'язково підписуйтесь, лайкосики і в коментарі якісь е, свої думки щодо відеоролику, наприклад, там, або може свої якісь режимчики, ігри. Я, в общем, вас там чекаю. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож, всім файного настрою і всім па-па.